А зараз я вам хочу показати стан нашого стадіону села Галущинці Підволочиського району Тернопільської області. Сьогодні маємо 9 липня 2016 року. І зараз вам я покажу громаді села, як виглядає наш стадіон села Галущинці. Будь ласка. Це волейбольна площадка. Тут річки мають прокопані бути, пісочок засиплені. А не так, як люди от зробили, як могли. Натягнули ленту, бо грають м'яча, волейбол грають. А от бачимо, пасуться корови наші. Я не знаю, хто тут випасає корів, але я вже от бачите, от. От бачите, як виглядає наш стадіон. Село Галущинці. Я так зверху покажу, щоб вам не було <laughs> о Господи, трохи погано розмовляю після інсульту. Не надоїдало дивитися мій короткий відеоролик. От бачите, скати. <laughs> Я далі навіть йти не буду, це все ясно. От. Ну, дітки граються, вон ворота стоять одні, другі. Дітки ходять грати в футбол. А тепер вам покажу яму. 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 Яму, яка... Це каналізаційна, я зрозумів так. Це ж маленькі дітки граються. От бачимо, тут люк є. Накрита. Ну, менше більше накрита. Все рівно має бути підмурована. Люк. А от бачимо. <laughs> Це представте собі, маленька дитина сюди впала в той колодязь. От я розумію, що скатами прикрили як-небудь. Любий може зараз підійти, забрати скати. Дитина, яка маленька грається, мені батьки звертали увагу, кажуть, що це таке, пане Скап Михайло Романович? Ви староста села Галущинці. Подивіться, будь ласка, яма не огорожена, це по техніці безпеки. То має бути хоча б такий люк, зварений, накритий. Як таке може бути в селі? Це таке безчинство. О. Тепер вам покажу, що недалеко від стадіону робиться.
Тут пан Малєвський, як мені казав, спалює сміття. Я йому сказав, що цього робити не потрібно. Треба потрібно збирати пластмасу, якщо він це робить самовільно, він ж не працює, пане Скап, у вас в селі Галущинці на посаді прибиральника, розумієте, і не слідкує за благоустроєм. От бачимо, от я вам показую. От тут пан Малєвський палить сміття. Ми з ним переговорили, і я сказав йому: пан Віктор, будь ласка, не паліть пластмасу, а здавайте пластмасу, не потрібно палити. Привикайте сортувати все. Хоча ви, пане Малєвський, робите це з своєї власної ініціативи, от, в селі. От. Це все має робити та людина, яка бере гроші за це. Ми платимо своїх податків, пане Скап, тій людині, яка вас відповідає за благоустрій села. От. Ми платимо гроші своїх податків. Розумієте? Будьте добрі, тій людині, яка прибирає, займається благоустроєм села. Не то, що зверніть увагу, напишіть план роботи, що вона має та людина зробити, конкретно. От, бачимо, будинок культури. Це як рік назад я бачив, непозамітно. А от мої сосни, які я по власній ініціативі окультурив. От, окультурив. Підрізав гілки. От, бачите? Підрізав гілки. Ще вон трошки сухих лишається. І тепер пан Михайло Колодій, от, який має, взяв оренду бар. Тобто в нього зараз в оренді бар. Вже люди можуть спокійно столиками посидіти, віддихнути. От рядом знаходиться костел наш костел. Римо-католицький. І от ми спостерігаємо, що після Дня молоді, в Галущинцях прошлу неділю було День молоді. Хто це організовував? Я не розумію, хто це організовував День молоді. От бачимо, після Дня молоді. Що твориться після Дня молоді? Я так коротко покажу. Це після Дня молоді бачимо. От. От, щоб не казали, що я знімав от шампанське. Шампанське і наш будинок культури.
Наш будинок культури. Тим питанням не повинна займатися пані Люда чи пан Саша Бись. Вони культурну програму свою роблять, вони за це гроші получають. Вони, я вважаю, вони що можуть, вони стараються для села, розумієте? А це все, от, вони повинні звертати увагу владі. От бачите, бачимо будинок культури в такому стані ганебному. Оце вам, пане Скаб Михайло Романович, ви повинні прийти запитати, чому в такому стані, допомогти сільському будинку культури Людмилі, пані Людмилі, от. Вони свою роботу роблять, вони культурну програму забезпечують села. О. От бачите, вже дерева будуть рости скоро. Ще раз повторююся, це не робота пані Люди. Пані Люда свою роботу робить, а є працівник, який відповідає за це. От. От. І будьте добрі, пане Скаб, скажіть, не то, що скажіть, а задачу поставте. Зараз вам покажу місцевий туалет, який знаходиться біля стадіону, для нашого стадіону. От в якому стані туалет. А це, напевно, бутилки пана Малєвського, його господарство. Ну, він збирає бутилки, тому що він живе в селі. Ну, як. О, ще одне. Покажу яму вам. Компостна яма, так називаємо. От. Можна гарненько накрити, є шифер найстаренький, взяти, зробити щити, акуратно все робиться. Все робиться, все хотіти треба, хотіти треба, пане Скаб. Вам, як я звертаю увагу, бо що по місцевому самоврядуванню, по законах місцевого самоврядування, от, бутилки з-під пива. Чого вони тут? Вони мають своє місце бути. Має прибиральник забрати їх. От я вам покажу, в якому стані стадіон після Дня молоді. Тиждень часу. Сьогодні субота і тиждень часу. В якому стані. О, це я вчора привозив щебінь. От бачите, культуру щебінь. Ну, своє місце зробили. Ще пісок там заберу. Вон, пісок що я теж місце тут зроблю. Що, потихеньку зроблю. А я вам показую для вас, пане Скаб, для вас особисто, як для старости, який не виконує, який закони місцевого самоврядування. От, будь ласка, бачимо, що твориться. Це рядом знаходиться садочок, вон, бачимо садочок. Дім для людей похилого віку. Дім. Люди старші виходять, дивляться.
Як ви господарюєте, пане Скап? Ви не подумайте, що я там хочу показати себе. От. Бачите, тут корова пасуться. От відходи від корів. Я не хочу показати себе таким героєм, що я все бачу недоліки. Я розумію, можна все зробити своїми руками. Потихеньку. Ще раз показую. От стадіон, ще раз показую, де в нас пасуться корови. Я написав заяву Оксані Володимирівні, депутату нашого села, Капелус Оксана Володимирівна, це директор територіального центру Підволочиського району. І вона є депутатом нашого села. Я особисто написав заяву і попросив Оксані Володимирівні, щоб і корови, які пасуться на стадіоні, не паслися тут, є спеціальне місце відведене, а це стадіон. І людям треба пояснити. Не пояснити, спокійно підійти, пояснити, сказати. Раз, другий раз пояснити, що не можна. Можна, от пан Саша припинає козу. Ну, я розумію, коза попаслася трошки, і він забрав, і вона шкоди такої не приносить. А корова, корова, корова. Це повинна корова, кінь, розумієте, повинна пастися відведено для того місця. І я звернув увагу пані Оксані Володимирівні на те, щоб корови в нас не паслися, тому що дітки граються на стадіоні, відбуваються матчі, зустрічі. Не можна такого робити. Я особисто звертаюся до тих людей. Як ви випасаєте корову тут, то, будь ласка, не випасайте корову на стадіоні. Для того є стадіон, це громадське наше місце. От. І знаходьте місце там, де вам положено. Є для того пасовище, є такі місця. Я розумію, що важко зараз, важко вдається це все, але треба якось зробити по-нормальному, по-людськи. І Оксана Володимирівна виконала мою просьбу. Як депутат. Вона отримала письмовий запит від мене і виконала. А зараз ще покажу вам каналізацію. От ми маємо, то наша котельня стара. А тепер Оксана Володимирівна хоче зробити трупарню, тому що в нас знаходяться люди для похилого віку. О, похилого віку. От ми бачимо. О, бачите, от. Це так називаємо каналізація. От, каналізація. Я хочу звертати вам увагу, пане Скап. А ви папери на це маєте, що ви так сильно боретеся за прапор, питаєте мене, що прапор буде мішати. Прапор мішати не буде, я зараз покажу. Прапор не буде мішати. Ми здвинемо куди сюди, громада підскаже, де розположити прапор. А от каналізація. Як робиться каналізація в нас?
Це повинні бути люди, не просто так вирили, як вам хотілося, пане Скап. Я розумію, Оксана Володимирівна зайнята людина, вона, може, не має часу, може, не знає все, вона не може технічно все знати. А ви, як мужчина, як він повинен знати, то скажіть мені, будь ласка, ви повинні це все діло були окультурити гарненько, а не просто так вирити яму і зробити каналізацію, кинути трубу як-небудь, розумієте? Бо вам не хватило пів метра труби. Ну, що це за такі справи? О. Це будується, є камінь у нас в кар'єрі, будуються нормальні сепки, робиться. Що так похабно до того відноситься, пане Скап? Ви ж староста села. Не відноситься так до. Якщо не знаєте, то спитайте других. Є пан Даско, голова селищної ради, об'єднаної громади. Ви в це питання вникайте, вникайте, тому що це похабне відношення. Як-небудь кинули труби і засипаєте. Не треба так робити. Це я вам говорю, тому що я трошки в тому розуміюся, я працював в Києві, в приватному секторі, в наших олігархів, в Золотих Воротах, замісника мера міста Черновецького Валерія Євгеновича Миронова. Я працював керуючи там. Я трохи розуміюся на тому. От, бачимо люк. Ну, я потім окремо зніму про стан наших колодців, окрема тема. От. А зараз я вам дякую. От, бачимо, дівчатка вже. От, Ярослав Григорович <laughs> вже проснувся. <laughs> Привіт! Двері мені відкрийте, будь ласка, двері. Двері, двері мені відкрийте, двері. Скажіть дівчатам, дівчатам, нехай двері відкриють мені. Бо кнопки тривожної немає, нехай мені двері відкриють. Зайдіть, будь ласка, дівчат. А відкрито. Добрий ранок, Оленька. От ми потихеньку, Оленька, знімаємо такі для нашої. Я, Оля, Оля, дякую за. Бачимо наше стаціонарне відділення, де знаходиться у нас дім для людей похилого віку. Це Галущинецьке стаціонарне відділення, друге стаціонарне відділення територіального центру Підволочиського району. Дякую за увагу.